Вітаю, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов, і сьогодні ми будемо говорити про здоров'я щитоподібної залози. Я не буду зараз витрачати ваш час на розповідь про те, які гормони виробляє щитовидка, як вона побудована, де вона розташована. Скоріш за все, якщо вам це було цікаво, ви і так це все знаєте. Тепер найголовніше, що потрібно робити для того, щоб максимально швидко вийти з тих проблем, які з нею у нас з вами, можливо, є. І з досвіду можу сказати, що досить велика кількість людей, яка так чи інакше заходила до нас з подібними запитами, завжди їх вирішувала. Тобто, як мінімум, ви можете отримати значне покращення, як максимум, ви можете повністю вийти із тих проблем, які у вас є. Отже, що найголовніше потрібно знати та вміти для того, щоб максимально швидко вийти з тих проблем з щитовидкою, які, можливо, у вас є. Перше, що потрібно знати, це те, що завжди будь-яка проблема з щитоподібною залозою так чи інакше пов'язана з запаленням. Запалення виникає не на пустому місці. Це завжди виникає внаслідок того, що імунна система чомусь починає неадекватно реагувати на власні тканини власного організму. І є щось, що ніби як зводить розуму нашу імунну систему, щось, що її дестабілізує. І так чи інакше, це завжди пов'язано з нашим харчуванням. Це гарна історія, бо це зрозуміло. А тепер про менш очевидні речі. Насправді, в кожного з нас є індивідуальний набір якихось продуктів харчування, які можуть викликати отаку неадекватну реакцію. І, відповідно, ми можемо казати про продукти, які гарантовано в переважній більшості випадків дійсно варто виключити. Але, тим не менше, є повністю здорові, нормальні, правильні продукти харчування, навіть якась там повністю здорова, еко, фермерська, там, брокколі або там цвітна капуста. І насправді, або там гречка, наприклад. І все одно для когось це може бути шкідливим, і для когось все одно це може викликати оцю неадекватну стимуляцію імунної системи. І, відповідно, як наслідок, подразнення, ураження тканини щитоподібної залози. Ключове, що потрібно знати в цьому відношенні, це те, що дієта має бути протизапальною. Тобто, з одного боку, вона має прибирати оце подразнення імунної системи, з іншого боку, дієта має максимально стимулювати всі запальні процеси, яких насправді багато у нас в організмі, просто вони фонові, дуже слабенькі, і це не призводить до якихось явних змін, наприклад, в наших лабораторних аналізах, але фоново це присутнє. І саме тому дуже важливо, щоб, власне, дієта була протизапальною. Тепер, що це за дієта? Насправді, одним з класичних прикладів таких дієт, максимально здорових, які мають протизапальний характер, є середземноморська дієта, згідно досліджень, згідно статистики. І дуже бажано будувати свій раціон саме таким чином. Тобто це багато зелені, це якась риба, морепродукти переважно.
Це мінімум важкого якогось м'яса, так само це можуть бути і повільні вуглеводи. І там насправді майже немає, наприклад, того, що стосується продуктів з білої муки або легких вуглеводів. Серед тих продуктів, які провокують запалення, перш за все, такими є цукри. Вони дуже сильно стимулюють запальні процеси в нашому організмі. Саме тому бажано їх максимально виключити, і насправді так само цукрів багато і у фруктах, тому кількість фруктів бажано обмежити по можливості. Так само продуктом, який у переважної більшості людей буде викликати неадекватну реакцію з боку імунної системи, є всі продукти, які містять глютен. Це, перш за все, продукти з пшениці, тобто та сама пшенична мука, тому максимально бажано це теж прибирати. І так само казеїн та лактоза, тобто молочка взагалі, дуже бажано її максимально обмежити. І на період, поки ви знаходитесь в стані, ну, умовно кажучи, такої активної терапії, бажано прибрати це повністю. Крім цього, ще можуть подразнювати наш кишківник, нашу імунну систему. Такі продукти, наприклад, як звичайний оцет, його теж максимально бажано прибрати. Також провокувати запалення можуть пасльонові продукти. Це картопля, баклажани, болгарський перець. Саме тому теж максимально бажано максимально зменшити їх присутність у вашому раціоні. Перш за все, це картопля. Там теж багато легких вуглеводів. Але те, що стосується вже решти продуктів, які можуть бути саме для вас алергенами, і підкреслюю, що це не означає, що це буде видно зовні, тобто це може не провокувати якихось висипань, набряків, почервоніння, порушень вашого стулу. Тобто все може працювати нормально, і ми можемо взагалі не розуміти, що в нас є оця підвищена чутливість до якихось продуктів харчування. І для того, щоб це визначити, я максимально раджу піти і здати аналізи на індивідуальну непереносимість продуктів харчування. Їх є дуже багато. Вони робляться в звичайних лабораторіях, і цей аналіз можна повторювати десь з інтервалом в 5-6 місяців, і ви побачите, що спочатку у вас буде певне звуження раціону, це тимчасове явище. І далі поступово, по мірі того, як імунна система буде стабілізовуватись і інтенсивність запалення в організмі буде знижуватись, ви побачите, що у вас починає збільшуватись оцей спектр продуктів, які можна вживати. Насправді, ця дієта, вона має дуже багато дуже приємних побічних ефектів. Наприклад, ви почнете краще висинатися, ви почнете краще себе почувати не тільки фізично, але й психологічно. Ви відчуєте, що у вас покращується ясність мислення, будуть посилюватись всі когнітивні функції, бо знижений настрій, знижені, погіршені пам'ять та увага, нестабільний настрій, погіршений сон – це дуже часто пов'язане з тим, що якраз є те саме фонове запалення в нашій нервовій системі, яке проявляється саме таким чином. Так само, наприклад, якщо у вас є такі явища, як так званий мозковий туман, коли ніби Ти як не до кінця ясно відчуваєш себе і те, що відбувається навколо. Насправді це досить поширене явище. Це теж дуже сильно, як мінімум, зменшиться, якщо ви перейдете на цю дієту. Дуже бажано додатково вживати продукти, які мають виражену протизапальну дію. Це може бути, наприклад, та сама оливкова олія. Їх насправді багато. А ще дуже бажано вживати добавки, які так само будуть з одного боку знижувати інтенсивність запалення, з іншого боку, які мають антиоксидантну дію. Насправді це досить великий перелік препаратів, і перш за все хочу тут порекомендувати просто будь-які добавки, які містять, наприклад, куркумін або вітамін Д. І це теж буде допомагати вам набагато швидше виходити з цих станів. Це була перша частина цієї історії. Тепер друга і не менш важлива. Завжди, коли в нас виникає якась проблема з будь-яким внутрішнім органом, це завжди супроводжується тим, що локально в цьому місці формується певне напруження, тобто фіксація цього органу, і це призводить до того, що погіршується його нервова регуляція і погіршується кровопостачання цього органу, бо більш щільна тканина, вона стискає нерви та судини. І насправді в нашому тілі напружуватись може все повністю, не тільки м'язи, напружуватись можуть навіть кістки. І відповідно необхідно на регулярній основі робити ті речі, які будуть прибирати оце локальне запалення. Зараз для того, щоб це було для вас чимось максимально конкретним, просто спробуйте, що у нас знаходиться біля щитоподібної залози. Наприклад, це наш плечовий пояс і м'язи шиї. Ну, це очевидно. Поставте, будь ласка, собі пальці на трапецієподібний м'яз. Трапеція – це м'яз, який підіймає ваше плече вгору. От поставте собі пальці, наприклад, лівої руки на вашу трапецію. І просто почніть натискати досить сильно. І завдання просто знайти місце, в якому ви відчуєте саме інтенсивне напруження, дискомфорт або біль, перш за все, нас цікавить. Скоріш за все, ви його знайдете. І зафіксуйте це натиснення на одну хвилину. Хвилини достатньо для того, щоб спрацював певний рефлекс і м'яз розслабився. Потримайте, будь ласка, таким чином ваше праве плече, а я зараз просто прокоментую далі. Зараз ми з вами ще пройдемось так само по шиї, вибірково, я не буду глибоко все занурюватись. Ми зробимо це лише по одній стороні. Я пропоную там або справа, або зліва, в залежності від того, там, де ви зараз вже почали це робити. І просто потім порівняйте відчуття справа та зліва. Ви відчуєте, наскільки радикально краще і більш приємно буде відчуватися та половина тіла, з якою ви зараз таким чином попрацюєте. Рухаємось далі. Плече ми таким чином вже розслабили. Зараз, до речі, якщо ви порухаєте правим та лівим плечем, ви відчуєте, що там, де ви це зробили, вам вже стало відчутно краще і легше. Ще один дуже важливий м'яз, який буде нам зараз корисним, це довгий м'яз, який починається, якщо голову повернути вбік, він починається за вухом, йде від основи черепу на грудину, така довга смужечка. Поверніть голову, знайдіть оцей довгий м'яз, поставте палець на те місце, де він починається, натисніть, ну і поверніть голову в вихідне положення. Там теж, скоріш за все, буде або боляче, або принаймні відчутно, чутливо це місце буде. Так само зафіксуйте і тримайте.
Теж тримайте хвилину. Боляче або принаймні чутливо, тому що там є хронічне напруження і так само як наслідок хронічне запалення. Якби там не було цього перенапруження, воно б не боліло. Ще одна маніпуляція, яку можна зробити з цим м'язом, це, наприклад, просто взяти його пальцями, повернути голову в бік, взяти його пальцями, повернути голову на місце, ось м'яз лишається між пальцями, і ми починаємо його перетирати. І це теж, і отак можемо рухатись по цьому м'язу далі, далі, далі. І, скоріш за все, це теж буде досить боляче. Було б дуже бажано, якби ви пройшли повністю по всьому цьому м'язу і його розслабили. Ще одна дуже важлива зона, яку можна тут пропрацювати, це відразу вперед від цієї точки, куди ми ставили тільки що руки, от між цією точкою і вертикальною частиною нижньої щелепи. Тут є така ямочка, сюди ставимо пальці. Ямочка між цим м'язом і нижньою щелепою. Ставимо сюди пальці і так само натискаємо. Там знаходиться досить глибока група м'язів, вони тонкі, глибокі. За ними знаходяться дуже важливі судини, які заживлюють наш череп, наш мозок. І коли вони спазмуються, так само це призводить до погіршення мозкового кровопостачання, і це все, в принципі, формує оце хронічне напруження навколо вашої щитоподібної залози. І от якщо ви тут так само от натиснете, потримаєте, там теж, скоріш за все, буде досить боляче, і потім приберете руку, вже зараз ви можете звернути увагу на те, наскільки по-різному відчувається права та ліва половина грудної клітини, шиї, голови. І, можливо, наскільки зараз з тієї сторони, де ви це робили, вам більш вільно і комфортно дихається. Потім так само зробіть це з іншої сторони. Можете порухати шию, порухати плечима, тулубом. І зверніть увагу на те, що там, де ви це зробили, у вас з цього боку тіло значно відчутно більш вільне і рухоме. І так само уявіть собі, що оці внутрішні органи, які тут розташовані, вони теж від цього отримають значне покращення в плані своєї функції. Вони краще іннервуються з боку нервової системи, регулюються, і краще так само кровопостачаються. І це, повторюю, це максимально важливі умови для здоров'я будь-якого нашого внутрішнього органу. Це ключ до відновлення будь-якої частини нашого тіла. Коли ви це зробите, ви вже значно покращите умови, в яких живе та працює ваша щитоподібна залоза. Тепер ще одна досить неочевидна, але теж дуже корисна і важлива маніпуляція. Обережно, без фанатизму. Поставте собі, будь ласка, пальці на адамове яблуко. І тепер натисніть пальцями, просто суньте ваш кадик, не бійтесь. Якщо це обережно робити, це небезпечно. Посуньте його в один бік і потім в інший бік. В один бік і в інший бік. Зверніть увагу, що, скоріш за все, він у вас в один бік іде легше, а в інший бік іде важче. Це теж каже про те, що ця зона знаходиться в напруженні і вона певним чином заблокована. Декілька разів змістіть трахею і адамове яблуко в той бік, куди ви відчуваєте, що воно рухається важче. 3-5 разів, для того, щоб максимально відновити оцей баланс рухомості. І ще одна маніпуляція, яка теж буде дуже корисною. Поставте собі пальці між трахеєю і вашою грудиною. Щитоподібна залоза знаходиться тут дуже близенько. І зайдіть пальцями, наскільки це можливо, глибоко не вийде, але певним чином це можна зробити. Зайдіть пальцями між грудиною та вашою трахеєю, отуди. І там теж буде боляче. Насправді це теж буде стимулювати відновлення нормальної рухомості тканин і, відповідно, зменшення локальної напруги в цій зоні. Коли ви це зробите, ви можете порухатись, звернути увагу на ваші відчуття, на те, що змінилося, і, до речі, напишіть про це в чаті, нам це дуже цікаво. І тепер третя частина цієї історії, третя група факторів, яка є ключовою у виникненні проблем з нашою щитоподібною залозою. Перед тим, як ми перейдемо до третьої ключової групи факторів, які впливають на здоров'я нашої щитоподібної залози, якщо це було корисно, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І для того, щоб отримати від нас ще більше практичної інформації щодо системного цілісного підходу до здоров'я та розвитку свого тіла та психіки, ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео, це повністю безкоштовно. І ви отримаєте таким чином ще набагато більші і відчутні результати. А якщо ви хочете отримати максимум від взаємодії з нами, доєднуйтесь до нашого закритого ком'юніті. Це простір, в якому ми максимально покроково, системно підходимо до всіх питань, які визначають наше здоров'я та самопочуття на рівні тіла та психіки. Тепер третя група факторів, яка є визначальною і в тому, що стосується здоров'я нашої щитоподібної залози, і насправді в нашому самопочутті взагалі. За кожним симптомом, який в нас виникає, що б в нас не боліло, що б нас не непокоїло в нашому тілі, завжди так чи інакше стоїть фактор психосоматики. Психіка максимально сильно впливає на рівень нашого здоров'я. Зараз це доведено науково, і існує сучасна наукова психосоматика, яка статистично з величезною кількістю досліджень доводить ті механізми, які стоять за тими симптомами, які в нас є. За кожним симптомом, тобто за будь-якою проблемою з будь-яким внутрішнім органом, завжди стоїть якийсь внутрішній конфлікт, якийсь стрес, в якому людина певним чином ніби як застрягла. Щитоподібна залоза – це орган, який визначає наш тонус, який визначає те, наскільки, в принципі, швидко ми здатні рухатись в своєму житті. І, відповідно, за тими симптомами, які виникають в нас з щитоподібною залозою, завжди стоять внутрішні конфлікти на тему того, що мені потрібно рухатись швидше, або навпаки, мені потрібно сповільнитись. Тобто таким чином організм ніби як допомагає людині реалізувати той стан, який людина переживає на рівні своєї психіки. І це насправді дуже важливо. Доки ми не вирішимо внутрішній конфлікт, який стоїть за цим симптомом, симптом буде хронічним. І ви знаєте, що традиційна медицина проблеми з щитоподібною залозою практично не лікує. Людина може все життя приймати або гормони, або там приймати певну протизапальну терапію, а хіба що там можуть видалити орган або його частину. І саме для цього дуже важливо вміти самостійно знаходити оці зони напруження в своєму житті, своїй психіці, і самостійно їх прибирати.
Якщо, наприклад, ми живемо в стані у відчутті хронічного зниженого тонусу, відповідно, зазвичай це буде супроводжуватись тим, що буде зменшений рівень гормонів щитоподібної залози. В переважній більшості випадків цей стан виникає тоді, коли людина відчуває, що вона живе не своїм життям. Її несвідоме або підсвідоме ніби як блокує рух її життєвої енергії в тому напрямку, в якому вона просто не хоче жити. І відповідно, якщо ви зацікавлені в тому, щоб це змінилося, дуже бажано подивитися уважно навколо себе, визначити, що саме не задовільняє нас в моїй поточній життєвій ситуації, і тоді або повністю прийняти це, або просто взяти і це змінити. Це завжди можливо. Або прийняти, або змінити. І просто продовжувати рухатись далі. І це насправді значно полегшить вихід із ситуації з зниженням рівня гормонів щитоподібної залози. З іншого боку, так само, якщо рівень гормонів підвищений, це дуже часто може означати, що людина підсвідомо намагається кудись встигнути. Встигнути по роботі, по навчанню, десь ще. І так само з цим самим внутрішнім конфліктом може бути пов'язаний симптом у вигляді формування, наприклад, вузлів в щитоподібній залозі або її пухлин. Якщо пухлина виникає справа і людина є правшою, то це дуже часто пов'язано з тим, що людина хоче чогось встигнути досягти, якомога швидше до чогось прийти. Кудись поступити, щось купити, вийти заміж, будь-що зробити. Коли цей симптом виникає зліва, якщо це правша людина, тоді найчастіше це виникає на фоні внутрішнього конфлікту, пов'язаного з тим, що людина намагається чогось максимально швидко позбутися. І насправді це може бути і подвійна ситуація, коли, наприклад, жінка або дівчина хоче максимально швидко позбутися стану умовно одинокої людини і максимально швидко увійти в стан людини, яка одружена або в якої є дитина. І що робити з цим? Так само уважно дивитися навколо себе в своєму житті і уважно відстежувати ті моменти, ті бажання, коли ми хочемо чогось досягти максимально швидко. І свідомо просто уповільнюватись і в своєму житті, і відносно цього. І просто, насправді, елементарна прогулянка, коли ми просто неспішно кудись ідемо, неспішно дивимось навколо себе, вона буде мати досить терапевтичний ефект. І усі ці, наприклад, чайні церемонії, там китайські, японські, інші різні види мистецтв, в яких людина просто повертається в тут і зараз, коли вона нікуди не поспішає, просто насолоджується моментом, мають дуже потужну терапевтичну дію. Ми дуже відновлюємось в цих процесах, і тому я максимально раджу навчитися вставляти в своє життя от подібні моменти. І насправді, для того, щоб навчитися свідомо виходити із внутрішніх конфліктів або стресів, в яких ми застрягли, Існують спеціальні техніки. Базові варіанти цих інструментів вже є в нас на каналі. Будь ласка, ви можете подивитись і просто самостійно почати засвоювати ці інструменти. Це максимально ефективно, максимально просто і дійсно якісно покращить ваше життя та самопочуття. Якщо ж ви хочете ще більш глибоких та ефективних інструментів, відповідно і швидше рухатись до вирішення своїх проблем, ви можете доєднатись до нашого закритого ком'юніті. Ми всі ці питання максимально детально там розбираємо. Це простір, який присвячений максимально системному, цілісному підходу, сучасному і науковому підходу до здоров'я фізичного та психічного. І вже з перших занять ви відчуєте, як ваш стан і фізичний, і психічний покращується. Посилання внизу в описі до цього відео, і так само там є можливість пройти певний об'єм цього матеріалу повністю безкоштовно для того, щоб відчути, що це, як це працює і наскільки швидко насправді ваш стан може почати змінюватись. Так само в описі до цього відео є посилання на банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Ці хлопці та дівчата боронили нас тривалий час в районі Бахмута, зараз в районі Часового Яру. І ми постійно їм допомагаємо, тому кожна ваша гривня буде максимально корисною.